Угу. Ключовий показник – це виконання тих зобов'язань, які бере на себе водій. Тобто гарантія його роботи. Кожний день він щось робить конкретно і немає форс-мажорів. Тобто це регулярність продажів, як то кажуть. Тому що для транспортної компанії ключовий юніт продажу – це 1 кілометр, котрий проїжджає машина. Тобто, якщо ми кажемо там стаканчик, да, як приклад, що я казав, то в транспортній компанії це кілометр, котрий проїжджає одна машина.
Ну окей, і хороший водій від...
Він робить більше цих кілометрів за менший проміжок часу.
Так, а за рахунок чого?
А за рахунок своєї компетенції, тобто, в першу чергу, він може вибрати вірні маршрути. Другий момент, він нормально відноситься до техніки, вона не простоює.
Менше простоїв через ремонти.
Звичайно, також гарний водій розуміє документообіг, менше ризиків, менше простоїв по його вині, ну, якщо ми кажемо про компетенцію водіїв. Третій момент – це питання з точки зору форс-мажорних якихось ситуацій, тому що, ну, от, наприклад, ситуація, один водій може на вивантаженні простояти там 3 години, тому що він щось чекав. А інший водій проявив ініціативу, зателефонував диспетчеру, за годину вирішив питання, і машина 3 дні працювала. Він за 3 дні наїхав добру кількість кілометрів, заробив сам, а інший водій простояв. А в транспортній компанії, коли машина як обладнання працює, то компанія заробляє, а якщо обладнання не працює, розумієш, так? Не заробляє. Тому якщо ми кажемо, відповідаючи на своє перше питання, логіст, то водій – це перший момент, який дуже важливий.